Привіт! Ми з обласного центру контролю та профілактики хвороб. Сьогодні ми вийшли на вулиці, щоб поговорити про сіль, таку звичну, але таку підступну. Запитаємо в одеситів, скільки вони вживають солі та як це впливає на їхнє здоров'я. А скільки солі ви вживаєте в день?
Ну, не сильно багато, але вживаю. Але люблю все підсолене.
При, при споживанні дуже мало солі, дуже мало солі.
Чайна ложка солі в день – це денна норма. Як гадаєте, ви вкладаєтесь в цю норму?
Так.
Ну, мабуть, одну, а може й менше.
Ви вкладаєтеся в цю норму?
Да.
Скажіть, коли ви солите їжу? Під час готування чи вже ну, в тарілці при готовій страві?
Під час готування.
Під час готування.
Е, Під час готування. Готування, да.
А знали ви, що сіль е, може шкодити не лише вашому тиску, так, ниркам?
Так. Так. Так.
Е, да, бо воно затримує воду і ну,
В випадках? А ви не зменшуєте кількість солі, наприклад, враховуючи хвороби кровоносної судини, нирок?
Взагалі потрібно було б це робити, але я якось так не дуже.
Тож одесити виявились обізнаними щодо шкідливого впливу надлишку солі в раціоні. Але що ж робити далі? Ми рекомендуємо солити їжу уже в тарілці. Так ви можете контролювати кількість солі, не впливаючи на смак. Або замініть сіль на лимонний сік, часник чи спеції. Також додайте до вашого раціону продукти багаті на калій, такі як помідори, шпинат, брокколі, горох. Ну і звісно ж, слідкуйте за нами. Ми готуємо для вас багато корисного та трохи менш солоного.